Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився в Вифлеємі, між бідляти ми ходили оглядати.
Я дізнатись рад би дуже, хто такі ви, милі друзі?
Ми маленькі пастушки, що пасли овечки.
А звідки, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про Вифлеємську долину?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали. І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах уздріли, поміж тими, що ясніли.
Так, і я там був із ними, побратимами ясними. То скажіть, хто що бажає, хай Ісусик те є знає.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і на полі, своїм родичам, батькам, своїм сестрам та братам.
Я в Ісуса ще попрошу, щоб нам вдачу дав хорошу, і щоб знали в цілім світі честі українські діти.
Українському народу прошу щастя і свободу, для народу і для краю миру і добра бажаю.
Станеться по вашій волі, ще діждете щастя й долі. Правда кривду переможе, ворог у війні знеможе.
Слава Богу! Слава за слова зичливі! Як Ісус буде із нами,
Будемо щасливі! Син Божий на світ Божий народився, на землі люд тоді звеселився, звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. В кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Ангели людям з неба всім співають, славу Всевишньому величають. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. В кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Нині Всевишнього привітаймо, шану й поклін ми йому віддаймо. Звізда в небі засвітила і новину сповістила, що між нами Бог Месія народився. В кожну хату і господу пошле волю і свободу, Сина Божого шануймо, колядуймо. Христос народився! Славімо Його!